Фінансовий контроль на Миколаївщині.
Управлінням проведено 21 ревізію, 17 перевірок закупівель.
Держаудитслужба розповіла про роботу в 2023 році. Знищено ворожий ЗРК «Оса». Очаківські ССОшники показали, як нищать техніку окупантів. Підривників досі шукають.
Проблема була не в самому пам'ятнику.
Яка доля знищених пам'ятників у Миколаєві? Сьогодні вівторок, 16 січня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Протягом минулої доби російська армія з артилерії завдавала ударів по Очаківській та Куцурубській громадах Миколаївщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, о 9:29 внаслідок удару по селу Дніпровське пошкоджено житловий будинок. З-під завалів будівлі деблоковано трьох людей – жінку та двох дітей. Одну дівчинку госпіталізовано, іншим надали амбулаторну медичну допомогу. Стан постраждалих задовільний, додали в ОВА. Цього ж дня під вогнем артилерії опинився ще один населений пункт Куцурубської громади. Обійшлося без постраждалих. Також 15 січня фіксувалися обстріли акваторії Очаківської громади. Ніхто не постраждав. Миколаївські енергетики відновили подачу світла до міст та сіл на півночі та північному сході області після негоди. В обленерго зазначили, аби заживити всі населені пункти, довелося поновити десятки кілометрів дротів, більше 300 лепопор, замінено майже 1000 ізоляторів та інше. Ані погода, ані ворожі підступи ніколи не стануть нам на заваді. Світлу бути, красномовно написали в Миколаївобленерго. У Південному офісі Держаудитслужби у Миколаївській області підбили підсумки роботи за 2023 рік. Як стало відомо, фахівцям установи вдалося запобігти порушенням по 78 процедурам закупівель. Більше про це від нашої кореспондентки Катерини Рупташ.
В Україні Держаудитслужба займається питаннями фінансового контролю шляхом проведення фінансового аудиту, ревізій, а також моніторингу та перевірки закупівель. Начальник управління Південного офісу Держаудитслужби у Миколаївській області поділився результатами роботи органу за 2023 рік.
Управлінням проведено 21 ревізію, 17 перевірок закупівель, виявлено порушення, що привели до втрат фінансових і матеріальних ресурсів на суму 384 мільйони гривень. Вжитими заходами забезпечено відшкодування витрат на суму майже 66 мільйонів гривень. Проведено 340 моніторингів закупівель.
Виявлено порушень по 205 процедурам на 1,5 мільярда гривень.
Зокрема, фахівцям вдалося запобігти порушенням по 78 процедурам закупівель на загальну суму понад 890 мільйонів гривень. Також, згідно із розпорядженням Кабінету міністрів України, Миколаївській області було виділено субвенцію з держбюджету, яку спрямовують на реалізацію проєктів з ліквідації наслідків збройної агресії. Її загальна сума становить 789 мільйонів гривень.
Кошти розподілено по 16 об'єктах і по всіх них вже проведено процедуру закупівель, визначено переможці. Було встановлено різного роду порушення. Висновки опубліковані в Прозоро, зобов'язання. На даний час нами по тих процедурах, які ми встановили, ми надали запити на надання персональних даних для складання адмінпротоколів.
Також моніторинг проводився і по реконструкції водогону та дюкеру у Миколаєві. За їх результатами Держаудитслужба виявила ряд порушень вимог законодавства під час складання тендерної документації. Висновки вже оприлюднили у системі «Прозоро». Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». У Миколаєві викрили жительку міста, яка підозрюється у написанні фейкових дописів у соцмережах на замовлення Росії. Як повідомили у Службі безпеки України, жінка готувала матеріали, погоджувала їх із кураторами та публікувала у спеціально створених телеграм-каналах, аудиторія яких була понад 50 тисяч читачів. Завдяки подібним ресурсам агресор намагався розхитувати внутрішньополітичну ситуацію у прифронтовому регіоні. Також зазначається, що 42-річна так звана фрілансерка до початку ворожого вторгнення готувала замовні дописи для проросійських політсил. Для маскування злочинних дій вона періодично змінювала нікнейм та зображення у профілі. За кожну публікацію зловмисниця отримувала з Росії грошову винагороду. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили їй про підозру. На південному напрямку під час ведення розвідки екіпаж безпілотного авіаційного комплексу 73-го морського центру ССО знищив російський ЗРК «Оса». Слід зазначити, що ворожу техніку вдалося виявити попри погану видимість. Далі оператори сил спецоперацій скоригували по ворожій цілі вогонь «Хаймерсів». Як наслідок, ворожий зенітно-ракетний комплекс знищено вщент.
Правоохоронці досі не встановили особи зловмисників, котрі восени 2022 року підірвали пам'ятник ветеранам МВС та меморіал жертвам нацизму «Скорботна мати» у Миколаєві. Про це розповіли в міському управлінні культури. Нагадаємо, незадовго до подій навколо пам'ятника міліціонерам точилася дискусія щодо необхідності його знесення. Докладніше про це в матеріалі Сергія Лисюка.
Пам'ятник співробітникам міліції на вулиці Садовій був знищений ввечері 19 жовтня 2022 року. Незадовго до підриву навколо пам'ятника точилися дискусії. Активісти вимагали його знесення як радянської спадщини. Ветерани МВС виступали проти такої ідеї.
Якщо ви пам'ятаєте, десь за тиждень до того, як там підірвали, так, там був мітинг, і я туди приїхав для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Проблема була не в самому пам'ятнику, так, загиблим правоохоронцям. Проблема була в його вигляді. Сказали, що це будьоновка і таке інше, герб, щит, який нагадує герб КГБ, і таке інше. Ось проти цього виступали люди.
В управлінні культури зазначають, є плани щодо можливого встановлення на місці підірваної скульптури іншого пам'ятника.
Це місце зберігається, умовно зберігається за тим пам'ятником, який буде поставлено загиблим правоохоронцям, який він буде, як він буде, ми ще не знаємо, але сподіваюся, що він колись буде.
Юрій Любаров нагадав, від рук невідомих в Миколаєві постраждав ще один пам'ятник.
На вулиці Херсонській, це Скорботна матір, яка теж через деякий час теж була підорвана, і там теж заведено кримінальне провадження, і теж поки не знаємо ніяких результатів.
В управлінні культури сподіваються, зловмисників вдасться знайти, оскільки навіть демонтаж радянської спадщини має проходити виключно цивілізовано та в рамках чинного законодавства. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївські легкоатлети завоювали 4 медалі на чемпіонаті України. Юніорська національна першість з легкої атлетики проходила у Львові 13 та 14 січня. Вихованці Миколаївської спеціалізованої ДЮСШ стали призерами в 4 видах змагань. Зокрема, Андрій Куліш був першим у потрійному стрибку та третім у довжину. Ірина Новак взяла бронзу під час забігу на 800 метрів, а Олексій Козакевич став третім у потрійному стрибку. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів. Наостанок про погоду в середу, 17 січня. У Миколаєві небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 4 до плюс 5 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 78%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.